Так, ну, туз мечей над ним зараз. На ньому дуже багато денег зав'язано. Тут копать, не перекопать. Ну, на ньому постараються поставити хрест. Так, любенькі, дорогенькі, не буду це вікно закривати, навіть зараз світ включу. Доброго дня вам. Так, розклад, який зробимо. Ну, почнемо з того, що кому не інтересно, не слухайте, а кому інтересно, послухайте. І вірите чи не вірите. Давайте подивимося про Шуфрича. Я тут десь і писала, що там за приколи, що там воно за це. Ось тут написано Шуфрич. А ну давайте, що це для чого і кому це потрібно. Давайте, що це і для чого? А ну, що це і для чого? Так, ну, туз мечей над ним зараз. Бачиш, а з другої сторони, рука його приложилася до того, що над Україною зараз меч показує. От і рука його теж над Україною держалась меч. І тепер воно тільки перевернулося. Тепер меч над ним. От бачиш, як корону вдівали. Понімаєш, даючи Україну, вдівали от на мечі корона. Удівали на себе корону. Тобто власть мали, гроші мали. Ну, понятно, що мали. Мали. Ну, тепер боротьба йде, боротьба йде. Когось він підключає в цю боротьбу. Тобто є карта підключення. Старається деньгами, як то може порішати. На ньому дуже багато денег зав'язано. На ньому от по цих трьох картах дуже багато зав'язано грошей. Ну, старається обнулитися, старається скинути з себе. Я не при чому, це не мої діла, це хто хоч винуватий, ну не я. Ну, як сказати? Ну, другими словами, старається під дурачка косити. Та й все. Маленький розклад сьогодні буде. Ну, емоціонально він зараз в соплях, в сльозах, ну, тобто воно його давить. Давайте другими. Зараз ми з цими, а потім ще подивимося, чим воно закінчиться. Ну, бачиш, от карта. Хто з мечом прийде, той від меча й ляже. Так само і тут. Ти меч над Україною держав, ти, считай, знаєш, як завів. От оце оружие, ти завів його, чи завів, чи заніс, як там сказати правильно, от ти його в Україну заніс. Ти за це мав корону, ти за це мав трон якийсь, ну от на своєму місці ти сидів, там, де ти сидів. Понімаєш, от оце Бога сюди. Понімаєш, от оце про Бога тут треба побалакати. І не бояться нічого, ні Бога, ні чорта. І тут же ж гроші, от пентаклі, шестерка пентаклей. Тобто за гроші продаються направо і наліво. Відьма хрен так буде продавати свою совість, свою честь, своє все оце. Тому що, виходить, ти ще більш боїшся, чим бояться вони.
А кому це потрібно, кому це треба? Ну, це якийсь скандал прийшов. Це через якийсь скандал. Десь він комусь, знаєш, як поперек горла став. Проблема глибоко, глибоко проблема. Ну, то есть тут копать, не перекопать. Тут копать, не перекопать. Ну, на ньому постараються поставити хрест. На ньому постараються поставити хрест. Постараються це все в майно, яке в нього є, що там имущество є, отжати. Ну, як отжати? Ну, примерно, щоб пострадав він в своєму майні, в своєму имуществу. Ну і так уже багато раз він були такі, ну, такі времена в його житті були, що багато раз, ну як, не раз уже і не два рази, що він удержувався, що він був на грані, грань була, ось-ось-ось. Ну, дело в тому, що тут карта показує? Продажні, продажні, всі продажні, всі продаються і всі купуються. Тільки в кожного, ось, бачите, що, те, що кажу, те й витягують, вам і відьма. Понімаєш, тільки в кожного ціна своя, от багатство. За це багатство, за оцю всю хреню вони продаються і купуються. Быстро все буде розсматрюватися, быстро все буде отягувати, старатися, люди будуть старатися. Ну, та що ти хочеш, якщо смерть? От через них, блядей, смерть сюди прийшла в Україну. Смерті привели вони. Не одні вони, через їхні отдыхи. От бачите, чи оцвічу, чи ні. Понімаєш, хто вмирає, а хто віддихає. От, пожалуйста, вам карта. Це ті самі гроші, от і на отдых, і на все карта показує. Понімаєш? І що ж він себе тільки багатим зробив? Весь рід він свій, всю рідню, всіх, всіх він зробив багато. А зараз я прошу, а зараз карта подумати є, про що? Карта мислі. От про ці смерті, про це на війну. Чи вони там на війні треба? Ну, башня закриють. Закриють. Подарок йому зроблять в виде башні. Можуть закрити, можуть закрити, можуть посадити. І тут діло в тому, що по цій карті, не буду дуже вам витягувати ці карти, щоб время. Понімаєш, по цій карті тут, знаєш, як ото собрати всіх в одну авоську багатьох. В авоську, і діло в тому, що і башня. Построїть башню одну велику таку для них, отдельну десь, желательно за межами України. Понімаєш? І туди їх вкинути всіх. І так, щоб вони один одного сожрали. І все. І тоді оце тільки плата буде за оці смерті, які вони от по цьому оружию. Ну, тобто, считай, його рука, тут рука держить меч, його рука причасна до того, що в Україні от зараз іде оця війна, його рука туди дуже хорошо по карті, ну, по карті прям, ну, як сказати, що лепту вніс, лепту вніс. Ну, тепер за смерті, Понимаєш? Или смерть, смертний вирок треба таким людям робити. Понимаєш, як це? Люди погибають, люди вмирають, ні кінця, ні краю цьому не видно, а їм просто, як тому Резніку, чи як його, а їм медалі за це дають, а їм медалі дають. Не медалі, а медалі дають. І от тобі цінність українця і цінність житті українця. І от вам відьма чи не відьма? Карта показує, от вам кажу те, що показує карта. А желательно, ну, от чим воно закінчиться для нього, давайте. Ну, чим воно для нього закінчиться все це? Ну, красива жизнь. Надіється на красиву жизнь. Не вірив він сам до кінця, що це буде. Сонце як світило, так і світитиме. Ну, кандали, кандали. Ключове. Просто так це не пройде. Просто так люди не спустять. Тому що в сім'ях, ну, багато, от, може бути от, тюрма. Бачиш, карта груза, яка цепи висять. Тому що сім'ї багато потеряли. Понімаєш, ключове тут, що сім'ї багато потеряли. От в сім'ях багато потерь, багато людей, які погибли, і все, і через що карта показує. Ну, ситуація його по цій карті тяжола. Тяжола. Щоб він. Варіанти є, тому що це свого роду игра. Ну, то есть так, посадить, пожизненно, не пожизненно, відпустить. Ну, то есть тут ще мишина возня, от ще не знають. Ще нема карти, що вже точно розуміють, що отак чи не отак. Ще будуть маніпулювати. Може, щоб більше взяв, не знаю я, що тут буде цей, ну карта вероятно, що в башні окажеться, дуже велика. Дуже велика. І діло в тому, що я ж кажу, що тут одним скопом, якби і наскільки б Україні, українцям легше б дихалося. Понімаєш, люди хоч би почувствували, знаєш, як ото воздуха, ковток воздуха. Цей, що хоч якась справедливість, хоч якось, хоч десь, хоч щось. Ну, діло в тому, що за тих ми балакаємо, а ці. Такі там Тищенки, Мищенки, хто там іще, то там їх до хрена і трошки. Вон фотографію у Фейсбуці сьогодні бачила морди депутатів, які проти проголосували, щоб декларацію показувати. І опять же ж те, що карта показує, опять ми його прохаваємо. І опять ми його прохаваємо. Понімаєте? Оце ж їхня, оце ж карма українців нас простих. От вони наша карма. Вони роблять те, що хочуть. Не хочуть вони показувати. Ось вам, пожалуйста, дивіться. Не обов'язково вам знати, як слуги живуть. Народ як живе, ми розуміємо, а як слуги живуть, ми не розуміємо.